Обережно, інтернет-шахраї. Як не попастися в лапи таким романтикам, шахраям в інтернеті? Все по порядку. Як же відбувається алгоритм налагодження зв'язку зі своєю жертвою? Він з'явиться несподівано, напише вам дуже лагідне і таке приємне повідомлення з знайомством, гарні фото, спільні мрії і такі романтичні слова, про які ви, можливо, мріяли або те, що вам хотілося б почути. Поступово він запропонує вам перейти в особистий чат, Телеграм, і де у вас зможе відбутися більш, більш тісне спілкування. В особистому чаті він буде вас досліджувати, задавати питання, через які зможе зрозуміти, що вам подобається, які ваші цінності, щоб надалі маніпулювати вам. Це називається підстройка під вас, під ваші внутрішні мрії. Маніпулятор чи шахрай, дізнавшись про те, що ви любите, що для вас цінне, він буде слідувати вашим цінностям і підстроюватись під те, що ви хочете бачити або чути, тому що надалі ви будете тільки переписуватись, по відео з'являтись він не буде. В психології це називається психолінгвістичне програмування. Тобто людина настроюється на вашу внутрішню мрію, на вашу цінність. І вже від цієї цінності вона починає далі маніпулювати вами.